Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте серпня, проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати сорт персика П Ф. Ну, на ньому просто кажуть Lucky, Lucky тринадцять. Замовляв я даний сорт е, саджанці, мар'янівські саджанці. Це мав бути, дуже я хотів, П Ф двадцять чотири два нуль сім, але вийшов Lucky тринадцять. В описі вказано, що морозостійкий, в моєму регіоні не морозостійкий. Два дерева в мене вимерзло. От два роки дереву, метр вісімдесят висотою, померз. Думав, відживе, пусте з нижньої бруньки, бо це, що я замовляв, от, що я кажу, П Ф двадцять чотири два нуль сім, я з ним намучився, воно сильно примерзло, сильно. Пустило тут із нижньої бруньки, я якось витягнув і кожен рік я граюся з ним. Ну, не знаю, як воно виживе, таке слабке-прислабке деревце. З нього вже взяв живці і нащеплював на аличу. Бо це, що я придбав, не знаю, на чому нащеплене. Висота майже вже три метри. Це перше плодоношення. Плоди здорові. Щоб були кращі і більші плоди, даний сорт потребує запилювача. Краще, якщо поблизу ростуть інші персики. Будуть, буде урожай, звісно, але треба, щоб були персики. У мене різні, різні сорти поблизу, то гарні плоди, але їх дуже мало. Два штучки тільки здорових, там щось ще пізніше туди цвіло, ось до щось один, там ще щось три, тако щось трохи є, але після весняних заморозків залишилось два плоди. Було більше, але розтріскалась кісточка і попадали плоди. Даний сорт схильний до розтріскування кісточки. Lucky тринадцять. Персик Фламінго Ф'юрі Lucky тринадцять. Сорт середнього терміну дозрівання американської селекції. Сорт є транспортабельним.
Стійкий до захворювань. Ну, це не в моєму регіоні. Стійкість плодів до перезрівання, але плоди розтріскується кісточка, якщо багато вологи, і плоди опадають все рівно. Тому все ж таки вони осипаються. Персики великих розмірів, двісті-чотириста грам мають бути. Минулого року обривав плоди шостого серпня. Зараз зірву з цього дерева. Ага, ще забув сказати, що плоди великі. Проблема не тільки в тому, що розтріскуються плоди, а ще й вростають от в гілки. Для себе без проблем обірвав з дерева та й з'їв. На продаж дуже важко буде зірвати. От бачите, як він, як його ні так не зірвеш, ні так. Тільки травмується і все. Бо дуже великі плоди. Держиться міцно, хочу показати, і не виходить одною рукою. О, не можна відірвати. От. Такий результат. Так травмується, плоди гарні, здорові, мови немає, але зірвати, бачите, разом геть з гілочкою. Зараз покажу цей другий, як може цей легше, легше, може цей легше відірветься. Ну, так само дивіться, бачите, держиться дуже міцно, хоча він м'який. Далі його нема що на дереві держати. А відірвати, бляха-муха, не можна. От. От. Все, роздер та й все. Це так для себе з'їсти. Таких два плодики. Зараз з другого дерева зірву. От з другого дерева. Тут з десяток плодів може буде, тут більше щось, але вони малі всі. Отак. Трохи получилося, але це не завжди так виходить. Важко обриваються, травмуються, це кажу, тільки для себе зірвати. Шкірка лишається на дереві аж. Зірвати і з'їсти. На продаж їх треба рвати, напевно, ще було тиждень назад, бо дуже м'які. Такі бомби здорові.
Оранжеве, оранжево-жовтого забарвлення. Там, де попадає сонечко, то є рум'янець. Круглої форми, мають легке опушення. Так, подивимося вага яка. Вітер дуже сильний дує. Минулого року вага була двісті грам, але і плодів було багато. От, триста сорок сім, триста сорок два, триста п'ятдесят грам вважаємо. І всі остальні на других деревах двісті п'ятдесят три. А це сто дев'яносто п'ять. Від двохсот, дійсно так як сказано в описі, від двохсот до чотирьохсот грам плоди. Так, який цей з них м'якший взяти? Ну, давайте цей розріжемо, подивимося. Так, кісточка повинна відділятись даного сорту. Так, дуже легко відділяється, але так як я і розповідав, от розтріскується. Це проблема даного сорту. М'якоть дуже красива. Ну, це не жовтий, це яскраво помаранчеве забарвлення. Соку видно, що багато вистачає, але все рівно не повністю він ще визрівши. От я спробую показати, ну тут чи буде видно, що тако з краю тільки видно, що вона пом'якшала, а далі все рівно упруга буде. Видно, що вона темніша. Так навіть і волокна видно. Закрию сонечко, щоб було краще видно. От видно, що тут уже м'яка м'якоть, а далі буде упруга. Гарно видно волокна. Аромат насичений персиковий, прямо солодкий аромат.
Ну, біля кісточки має червоне забарвлення, тоді далі, як більше визріває, то прямо аж звідси волокна стають аж червоного забарвлення, рожевого. Треба їсти обережно, бо ці кусочки, які залишаються від кісточки, то можна лишитися і без зуба кусок. Шкірочка. Ну, чи потрібно, щоб вона відділялася в даного сорта? Не відділяється. Не відділяється. Шкірочка, шкірочка упруга, кисло-солодкого смаку. Сам плодик на смак. Неймовірний смак, повно соку, м'якоть здорова, тому ну, плодик сам здоровий, тому і соку повно. І вона навіть трішки хрустяща, ця м'якоть. Вона, от дивіться, така, що її прожати не можна, тільки з краю сік іде, а там упруга. Дуже цікавий і смачний персик. Ну, так як я розповідав, от ті проблеми, що погана морозостійкість, розтріскування не можна обірвати і лопає кісточка. Але для себе біля хати, в садочку, ви можете посадити спокійно одне деревце і насолоджуватись даним сортом. Смачний смак, не насичено солодкий, а кисло-солодкий, гармонійний. Але за рахунок того, що дуже багато соку, то ну, як фреш, фреш прямо, коли прожовуєш м'якоть, то виділяється багато соку, смач, смакота. Одним словом, смакота. Хоч мені відправили не той сорт, що я замовляв, але даним сортом я задоволений. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Я стараюся в своїх відео розповідати правдиву інформацію і скуштував я ту половинку персика, соковитий, такий смачний, все.
І хочу сказати, що залишається на язикові такий, ну, нетерпкість, щось таке подібне до терпкості. Можливо, це від цього легкого пушення, але є якась така трішки неприємне після вкуса, після, після смакове таке відчуття. Можливо, якщо цей персик їсти без шкірочки, то тоді буде другий смак, а як із шкірочкою, то залишається легка терпкість в роті.